Минало літо, закінчувалися жнива, жито вже позвозили, залишивши в полі овес, що достигав. Урожай був непоганий. Була неділя, пообідав удома, а не в дворі, як в будній день. На вечерю також не мав наміру йти. Був на службі Божій, але зле почувався. Сім'ї дівчат, з якими його хотіли посватати, дивились на нього неприязно, дехто глумливо посміхався. Мовляв, не хотів нашої дівки, матимеш ти повію панську. Була там і Каська, стояла в гурті дівчат, хоч останні дещо сторонились її. Почув брехання ватри. Каська стояла перед ним е, несміливо, у руках тримала кошик. Я тобі, Михасю, принесла обід. В неділю тобі тяжко, може, думала, ти голодний? Касю, нащо ти це зробила? Я не голодний. Побачать люди, візьмуть нас на язики. А дізнається управитель, буде тебе сварити. Ні, не буде і не дізнається. Він на такі дурниці не звертає уваги. Михась не знав, що й робити. І обіду цього не хотів, і прикрощів дівчини не, не мав наміру завдавати. Посиділи в хаті, поки Михась їв, Каська йому дещо оповідала. Зокрема про те, що пан небезпечний чоловік, що з ним не варто задиратися. То, що йому залежить на моїм, то що йому залежить на, на моїм одруженню з тобою? Ти знаєш, Михасю, чому він хоче видати мене за тебе? Ти знаєш, та всі вже знають. Спалахнула, почала плакати. Будеш мати з ним дитину? Мовчки кивнула головою. То чого ж згодилась з ним? А чи він питав моєї згоди? Я служила при дворі, біля корів. Раз зустрів мене коло стайні, запитав, як називаюся, а ввечері пані Зося покликала мене до себе. Виглядала дуже серйозно, ніби я їй щось зробила. Зі злістю наказала йти до Броновського. Я не знала чого, а той одразу кладись. Коли я запротестувала, почала вириватись, він силою мене взяв. І ніхто тобі не прийшов на поміч? Ні. Дівчина нарешті виплакалась, заспокоїлась. Михась не знав, як має їй допомогти. Раптом ватра загавкала і кинулась до дверей, вибігла на подвір'я. Нагадаю, ватра – то є такий його пес. Хтось прийшов, озвався Михась. Зачекай, подивлюся хто. На подвір'ї стояли сусіди. Чи підеш з нами до церкви? Спитала сусідка. Поможеш мені прибрати вівтар. Чого будеш в хаті сам сидіти? Михась вже готовий був сказати, що не піде, як озвалась Каська з-за плечей. То, може, і я за вами піду і допоможу, лишень посуд помию. Що ж, ходи, неохоче обізвалась сусідка, перекинувшись поглядом з чоловіком і скоса позираючи на, на заплакане обличчя Каськи. Добре, відповів Михась. Я якраз думав піти на вечірню. Вернули до хати, накинув гуню і, не обізвавшись до Каськи й словом, подався з сусідами до церкви.
Михась зі злості аж кипів. Тепер плітки та насмішки минатимуть, матимуть підставу. А шкода, бо до, до цього часу він не давав приводу для жартів над ним. Знав, що сусідка любить поговорити, отже всі жінки через годину-другу плескатимуть язиками. Ішов мовчки, сусідка нарешті відважилася. То Каська, певно, за два-три місяці буде родити. Напевно, неохоче озвався Михась. То чого вона вештається тут? Причепилася, як реп'ях кожука, кожуха. А пізніше пан скаже, що дитина твоя, і буде намагатись примусити тебе до шлюбу з нею, а Каська посвідчить, що так і воно і є. Думаю, цього не зробить. Призналася мені, що дитина від пана, який її взяв силою. Коло церкви розмова обірвалася. Сусідка пішла до церкви квітчати престол перед відправою. У клубах диму з кадила виринали якісь постаті. То Каська, з якою він іде до шлюбу, то й Іван лукаво каже Михасеві: «Так, так, не вдалося тобі вполювати, що, що, злякався?» Нараз в душі зривається бунт. Не скоро вдасться панові і Касці обкрутити його, не скоро. Свою долю він сам вирішить. Розправи з паном таки відкладати надалі не буде, спалить двір, та й і все. Після вечірні не пристав до жодного гуртка, відразу подався додому. Нема чого роздуму, роздумував собі слухати отця Павла чи управителя і панькатися з Броновським. Пустить чутку, що втікає в Угорщину або Східну Україну, а сам подасться на північ, на Тарнівщину, і там з ними обидв, обидвома розправиться. А що з двором? Спалити не тяжко. Чутки про втечу вже власне пустив, коли сказав Касці, що треба буде тікати. У дорозі після підпалу змінить верховинську ношу на міщанську, щоб не кидатись людям у вічі. Польською розмовляє досить добре, отже непомітно дійде до місця. Тільки пістолі десь треба дістати, бо з луком чи рушницею годі йти стільки світа, могли б і затримати. Пістолі в селі мають тільки управитель і отець Павло. Управитель стереже їх, як зіницю ока, а в отця Павла вони на полиці і ніхто до них не заглядає. Там є і ріжок, і порох, і кулі до них. Добрі ті пістолі, не раз стріляв з них. Візьме їх, коли отець Павло правитиме вечірню. Завтра переготується до дороги, поговорить з Каською про Угорщину, потім ввечері вкраде пістолі, уночі підпалить двір і помандрує до кривдників. А пан або пан, або пропав. Іншого виходу немає. На другий день був якийсь розбитий. В'язали покрівлю, треба було підносити обтесані балки на досить значну висоту. Одна з тих балок, що була на горі, раптом зірвалася і покотилася вниз. Михась, що з двома, Михась, що з двома верховинцями підтримував її, не зміг вчасно відскочити, і та придавила хлопця. Нога була зламана. Михась аж білів від болю, чи фізичного, чи духовного.
Старий Захар, котрий знався на лікуванні, склав йому ногу, взявши її в дощ, дощинки, приклав примочки з якоїсь зілля і довгий час доглядав його, як рідного сина. Дуже опікувався ним управитель, оскільки не міг ходити та, та й їжу готувати, отже управитель наказав Касці ходити коло Михася. Навіть мати, ані кохана жінка не опікувалися з ним так дбайливо, як Каська. А вже через два тижні керував роботою будівельників, сидячи на подвір'ї. У той час неждано приїхав Бруновський, був злий. Сонце пекло, а він навіть не зміг скупатися в річці чи ставці через свій ревматизм. Думав, що Михася візьме не тут, а стягне до себе на, на Тарнівщину. Але, але лиш тоді, коли Михась жениться і, і бахора того запише до, на себе. По дорозі накаже вбити і десь в лісі закопати, та й усе. Отець Сагайдаковський, старий, е, нема чого з ним рахуватись, а як йому докоряв Лещинський, прожене. Він і так перед ним захамів, заступається за селян і тим їх деморалізує. А шляхтову продасть, нащо йому і далі мати справу з цими голорі... голо... горлорізами? Ці... Цінитися буде добре, де ще таке село знайти після чуми, а за одержи... одержані гроші купить собі на Тарнівщині коло своєї садиби, не треба буде так далеко їздити, як тепер. Розглянувся довкола, збіжжя зібрано, певно, вже в стодолах. На полях лишилося трохи вівса, але це дрібниці. Коли під'їжджав до двору, побачив, що здалеку обороги зі збіжжям, а потім двох верховинців, що тягнули на покрівлю стодолу тяжку, то вони щойно зачинають класти. Лещинський через місяць тому писав, що робота йде добре і найближчими днями встановлять дах. Вже мало би бути по всьому, що сталося. В'їхав на подвір'я і аж скипів від злості. Четверо верховинців підтягали чергову балку на в'язання покрівлі стодоли, а перед нею сидів на поліні Михась, лишень в штанах, без сорочки і їв щось ложкою з миски. Пообіч Каська шкірила зуби до парубка. Груба, якась мала, яка, якби мала ось-ось родити. Вилетів, як тигр з карети, щоб наскочити на присутніх, та, та сильний біль у коліні, на правім коліні не дав е, далі і кроку ступити, аж засичав, скрутившись. Каська прутно підскочила до Бруновського. Робітники роботи не припиняли, оскільки балка була не на півдорозі, то й продовжували тягнути її далі. Михась відклав миску, підвівся трохи і, і присів на пеньку.
на який спирався плечима. Взяв дрючок і помаленьку пошкутильгав до пана. Такий прийом розсердив пана ще дужче, сприйняв це як образу від хлопів. «Що тут діється? Де управитель?» – зарепетував до Каськи. Та бліда ледве прошепотіла. «Не знаю, десь виїхав». Та Броновський вже не слухав її, а звернувся до Михася, що підходив. «А ти чого так роботу занедбав, га? Чому стодола не скінчена? Чекаєш, що дощ, щоб дощі пішли, щоб збіжжя зігнило?» Два тижні тому, коли ми тягли балку, як от тепер, на в'язання, відповів Михась, вона впала і зламала мені ногу. Це працю припинило, бо хлопці без мене не, не змогли закінчити. А я був хворий. Тепер вже мені ліпше, то керую роботою. Сам поки що працювати не годен. А жерти годен? Броновський репетував, ніби сказився. А управитель де? Його собаче діло тут сидіти і пильнувати роботи, а не десь там волочитись. Піде дощ і збіжжя змарнується. Але що нам, але що вам панське добро? Такі з вас вірні слуги. Не змарнується, несміливо сказав Михась. Навіть як змокне, то висохне. Але ця відповідь не заспокоїла Броновського, навпаки, він ще лютіше дивився навколо. Михась вирішив замовкнути. Знав, то мине. І дійсно, Броновський, удосталь накричавшись, пішов, накульгуючи з двору. За ним Каська, гайдуки і решта двірської служби. Лещинський приїхав до Шляхтової промоклий до рубця. Перед Щавницею захопила його злива. Виїжджав до дружини на кілька днів, щоб допомогти їй зібратися для приїзду до Шляхтової. Стосунки з селянами, а також з Броновським були добрі, то міг собі дозволити на кілька днів відвідати сім'ю. На подвір'ї побачив панську карету. Звичайно волів, аби Броновський не знав про його відсутність, але що вже вдієш, ковтнув трошки горілки, аби не захворіти, і став стягати промоклий одяг. Прибіг гайдук від Броновського, той наказав негайно з'явитися перед власні очі. Добре, відповів гайдукові, зараз піду, переберусь і зайду. Перша злість Броновського вже минула, але ще був трохи сердитий. Після приїзду викупався, з'їв добрий обід, виспався, а крім того, стихли ревматичні болі. Дратувала як відсутність управителя, так і Михась. Від Каськи дізнався, що з нею ще не вженився, хоча вже кілька разів йому нагадувала. Від, відтягання Михасі, Михасем цієї справи і його опір не віщували нічого доброго. Цікаво, що Каська вже заступається за Михася, так наче той став її чоловіком. Видно, поки мешкав у дворі, добре з нею час проводив, і це, певно, їй дуже сподобалося. Давала йому їсти, аж гей, спасся як бугай, але досить вже того, Лещинський йому занадто потурає. Де ваш мость так гуляють? Жду на вас ще від ранку, і, і, а вас і сліду. Робота, робота при будинках надто запізнилась, можемо не встигнути сховати збіжжя. Я виїжджав на кілька днів додому, бо хочу спровадити родину.
Недобре було би сидіти в дворі другу зиму самотнім, як вовк. А чому припинилась робота, думаємо, думаю, знаєте. Встигнемо, я гадаю, кілька будинків вкрили і збіжжя забезпечимо. Михась, хоча хворий, і днює, і ночує на роботі. Чи на роботі, то не знаю, але те, що у дворі, то видно. І Каську, певно, любить, аж тріщить. Вона вже ось-ось буде родити. Дитина, мабуть, від нього. Навряд. Хоча, чесно, вона до нього липне постійно, а він стримується. Думаю, між ними до кохання не дійшло. А чого ж він з нею не вженився? Я ж, я ж з ним про це вже кілька разів говорив. Він що, думає, що я слова, слова на вітер кидаю? З хамом для неприємності говор... для приємності говорю. Не знаю, чому не, по... не побираються. Це діло не моє, це їхні справи. Може, на перешкоді звичаї чи релігія. Що то мене обходить? Як хамові сказав женитись, то має женитись, віра його, його справа. То нехай, я нічого не маю проти. Після тривалої розмови вже п'яненький Броновський наказав розшукати Михася, щоб побалакати з ним про майбутній шлюб, але того не змогли знайти. Він, аби не ходити до свого дому, тимчасово жив у сусідньому, дво... сусідньому з двором будинку. Каська знала про це, але нікому не казала. Отець Сагайдаковський спеціально одразу ж від... відвідав пана, аби настроїти того на приязні стосунки зі селом і Михасем. Побоювався, чи не змінився у Броновського настрій, знав його хит... хиткий характер. Те, що робота спізнилася, могло його винести, вивести з себе і недобре відбитися на його ставленні до Ліщинського, Михася і взагалі до селян. Броновський зустрів священника надзвичайно привітно, розмовляли довго від обіду до півночі. Звичайно, за столом. Ні на управителя, ні на селян, зокрема й на Михася, не сказав жодного злого слова. Не згадував і про женячку. Все нормально, видно, на старі літа пан змудрів, подумав священник. Через два дні Броновський, ніби ненароком, казав Михасеві зайти до себе. Ну як з твоєю ногою? Скоро вже будеш здоровий? Певно, що так. Боюся, аби хоч частково не був калікою. Не знаю, чи кістки правильно зростуться, але трудно. Добре, що балка на голову не звалилася. А чи скоро у дворі закінчиш працю? Думаю, взимку. А стодолу треба покрити вже до, оста... до настання осінніх дощів, аби врожай не змарнувався. Ну то добре. Тішишся, що ревно працюєш, всі тебе хвалять і люблять, а найбільше Каська. Слухай, не відкладай шлюб з Каською. Дівчина гарна, роботяща, дуже тебе любить. Буде мати незабаром, буде, будеш мати незабаром з нею дитину. Михась, якого управитель просив не, не суперечити панові, вирішив відповісти ухильно. Я тепер хворий, сильно зайнятий роботою при будові у дворі. Тепер не пора крутити собі голову женячкою, на це знайду час і пізніше. Але от-от матимеш з нею дитину, не можна шлюбу відкладати. Це ж не моя дитина. Як? Усі ж про це знають і говорять, Каська теж. Каська?
Це не може бути. Хай скаже мені в очі, я її ніколи навіть не доторкнувся. Броновський того дня був винятково терплячий, хоча розмова вже починала його дратувати, оволодів собою і сказав. Що ж, дитина дитиною, чимало вдів виходить заміж і все в порядку. Твоя мати, коли овдовіла, також вийшла заміж, все одно будеш скоріше мати пастуха-робітника в господарстві. Врешті дам тобі телицю на господарство, ну навіть корову, яку захочеш. Михасеві кров вдарила в голову. Тут, пане, не Польща, крутилось йому на кінчику язика, але стримався, затиснувши зуби. Аж почув у роті солоний смак кро... у роті солоний смак крові. Нарешті Броновський обізвався твердим голосом. Ну то що, згоден чи ні? Очі йому світилися, мов у вовка, який збирається кинутися на свою жертву. Коли цього так хочете, сказав тихо, то згоден. Знаю, що бажаєте мені добра, голос його аж зав'яз в горлі. Каська! Гукнув на цілий голос. Каська, ходи-но сюди! Та, підслу... та, підслух... та підслуховуючи розмову під дверима, миттю влетіла до кімнати. Михась хоче тебе посватати, я згодився. А чи хочеш ти його за мужа? Каська так збентежилася, що була наче запаморочена. Чула, що Михась погодився. З бідної поганенької наймички стати повновартісною жінкою – це диво, це щастя. Радість виповнила її, не в силі була навіть щось сказати. Броновський засміявся. Каська вийшла. Броновський аж руки потирав від радості. Переламав такий хребет своєму запеклому ворогові. Ніхто вже не буде захищати в селі людину, яка по суті забезпечена. Тоді, власне, спокійно розправиться з Михасем. Задоволений ковтнув оковитої. Через чотири дні виїхав зі Шляхтової. З отцем Сагайдаковським уже не бачився, не хотів знову починати бесіду з приводу Михасевого одужання, одруження. Лещинський здивувався, коли Каська, сяючи від щастя, розповіла йому про те, що незабаром виходить заміж за Михася. А що, Михась згодився? Так, пан навіть дасть мені, як придане корову. Візьме, візьм, візьму собі ту чорну, вона дає найбільше молока, а на весну буде мати телятко. Я вже не є така бідна, зовсім без нічого. Лещинський роз, розумів ту бідну затуркану Каську, через перед котрою раптом відкрилися можливості нормального життя, але знаючи звичаї верховинців, знаючи Михася, відчував, то добром не кінчиться. Певно, Михась погодився під примусом, був хворий, тікати не міг, оборонятися теж. Отже, вирішив обманути Броновського, справу просто відкласти, а там буде видно. Він сам навіть хотів йому дещо підказати, але не було такої нагоди.
Що ж, нехай робить, як знає. Нехай тікає, дай йому Боже щастя. Аби тільки най... найшвидше видужав, а Каська переживе ще одну трагедію, шкода її, але що на це порадити? Врешті дістане корову, і то, хто зна. Перед від'їздом пана довелося Лещинському слухати п'яні теревені господаря. Його нудило від моральних чеснот в лапках Броновського, але стримувався. Вирішив так. Михася постарається врятувати, а сам буде шукати собі іншої праці. З людиною без честі мати справу не хотів, та й до заворушення могли б допровадити жорстокі накази і вчинки Броновського. Треба би пооглядати в пошуках якогось іншого маєтку, де б господар міг дотримуватись людських норм. Інакше він, Лещинський, який виховався у небагатій шляхетській сім'ї, що без погорди ставилася до простого люду, не міг. Власне виховане почуття справедливості отець, отцем Сагайдаковським допомогло встановити у шляхтовій нормальні стосунки. Тепер після ворожого ставлення Броновського до людей ситуація змінилась на, на гірше. Та більше бажав знущатися з Михася і фізично, і морально, а згодом взагалі знищити його. «Затям собі», – говорив п'яний пан, – «Михась має працювати при дворі, поки не скінчиться будівництво. Мусиш допильнувати, щоб він з Каською дружився. Не хочу, щоб моя дитина стала байстрюком. Дитину, ясна річ, охрестимо в костьолі. Коли з усіма роботами закінчити, прислати Михася до мене в Тарнівщину під яким-небудь приводом, тільки щоб він не здогадався. Нехай думає, що я йому все вибачив, це буде остання дорога. Бог терпеливий, але справедливий. Ви ж обіцяли отцеві Сагайдаковському і мені, коли будете поводитися як слід, не будете його чіпати. Ну і що? Він хам, до нього стосувати слово, слово честі, а отець Сагайдаковський скоро вмре, не буду з ним мати жодних справ. А не шкода вашмості здорового молодого хлопця? Тож вартість, особливо тепер, коли стільки населення вимерло, доброго коня чи собаки для ловів. Шкода, але трудно. До втрат, яких, заз... яких зазнав, докладу ще й цю. Це вже буде в цьому селі, гадаю, останнє. Щоб, щоб це не роз'ятрило селян, поки що, що живеться з ними добре. А, то вже нехай вас голова не болить. Якби ж почали знову ворохобити, я військо, староста, дадуть собі з ними раду. Новий староста – це не Хилінський. Як, погла... як погладить їх по голівці, то їм шкіра з неї злізе. Каська тоді сама залишиться в такому великому господарстві. Хлопа треба, аби собі раду дати. Ха-ха-ха, проблему знайшов. Та першого ліпшого хлопа віддам і шлюз. Хай собі хазяйнує, як хоче, аби тільки платили податки і панщину відробляли. Село, село продам. Доходів з нього нема ніяких, на біса воно мені здалося.
І Стася хотів би від нього відірвати, він через свою маму проявляє занадто багато симпатії до русинів, з часом забуде про русинську кров. Що мав на, що мав на те сказати? Будь-які аргументи Ліщинського були б тут зайві. З такою підлістю треба боротись не відверто, а підступом, як це, здається, і задумав Михась. На другий день після бенкету отець Павло почувався погано. Встав пізно, близько полудня, уночі не, довго не міг заснути, боліла голова. А потім мучили неприємні сни. Походив трохи по подвір'ї, а потім рушив у поле. Дошкуляло і серце, ніби хотіло вирватися з грудей. Вже не можу так пити, як замолоду, не можу. Прогулянка пішла йому на користь, слава Богу, що Михась помирився з Броновським. І для мене, і для парафіян, і для нього це добре. Мабуть, у тому селі вже й умру. З'їхав, з'їв похопцем обід, який принесла сусідка, і пішов спати, бо відчував сильну втому. Знаючи, що люди до нього по справах все одно йтимуть, ліг у стодолі, де й проспав до пізньої ночі. На другий день зав'язалась розмова з сусідкою Мариною, що принесла йому сніданок. «Що скажете доброго, Марину?» – запитав, бачачи, що жінка, яка звичайно поспішала, начебто має намір щось сказати. «Та доброго нічого, я вже заходила, думала, що може панотець у дворі». «Ні-ні, у дворі я був передучора, учора ні. Це цілком добре, не цілком добре почуваюсь, треба, певно, лаштуватись у далеку дорогу». «Ге, ви ще, отче, тут потрібні. Не стане вас, загинемо усі, погубить нас Броновський». «Е, Марино, не кажіть, він уже просмірнів». «Та де там? Ви ж знаєте, що Михася зламав». «Як? А пан отець не знають, що Михась сватає Каську? Що? То, то, то неможливо. Що вам про... Хто вам про це сказав?» То всі говорять, ціле село. Каська щаслива, усім розповідає, що виходить заміж за Михася. Отець Павло мовчав. Спочатку не, не ймив віри. Тепер подумав, що, певно, має Марина рацію. Броновський під час бенкету жодним словом не згадав Михася, хоч кілька разів натякав на нього, але дивно, що Михась погодився на це. Видно, мусив його пан сильно притиснути. Побачимо, скільки в тому правди. Чи й же силою до шлюбу його не поведуть? Стривожилася, стривожила священника ця звістка. Не думав, що Броновський настільки хитрий, що так притаївся. Хотів піти до двору, але щось схопило серце. Ледве дійшов до ліжка, вирішив відкласти до завтра. Каську знав, ставився до неї прихильно, часто приходила до церкви, приносила квіти. Два рази сповідалась, мала багато вродженої інтелігентності, дуже швидко опанувала русинську мову. Була доброю, працьовитою, щиро їй співчував, але розумів, що одруження з Михасем не зняло б з неї ганьби, а навпаки, принизило б Михася. Крім того, у селі її б ніхто не прийняв. Виховалась в іншому середовищі, була іншою, ніж місцеві жителі.
І ще одне. Броновський мав би охрестити, мав би охрестити дитину в костьолі. Ні, до одруження допустити не можна. Наступного дня вирішив піти до Михася, але прийшла Марина з новими вістками. Пан зранку виїхав. Отже, найближча небезпека минула. Тепер спокійно можна обдумати, як вийти з цієї халепи. Поклав до себе, покликав до себе на розмову Михася, той затямив її на все життя. Розповів Михасеві, Михасеві про все, визнав, що поки живе Броновський, мусить втікати, бо пан постановив собі знищити його. Шлюб з Каською міг дати панові підставу передати все майно Березинських Байстрюкові, а також спровадити в майбутньому якогось польського хлопа другого її чоловіка. На це піти було не можна.